Майонез на варених яйцях. Дуже цікавий та оригінальний рецепт для любителів майонезу не на сирих яйцях, але потрібно замінити куплений майонез, то цей варіант дуже чудовий. Отже, беремо три відварених вкруту яйця, додаємо столову ложку оцету або ж лимонного соку, сто мілілітрів води та п'ятдесят мілілітрів олії, пів чайної ложки солі та перцю. Взагалі приправи можете давати будь-які за вашим смаком. А також додаю одну чайну ложку гірчиці української негострої. Можна додавати і гостру. Та все ретельно збиваємо блендером протягом трьох-чотирьох хвилин. Переливаємо у зручну ємність та наш майонез на варених яйцях готовий. Такий майонез зберігається довший термін у холодильнику, ніж майонез на сирому яйці, та виходить дуже ароматним з насиченим запахом жовтка та яйця.